Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «שמחה לאיש במענה פיו ודבר בעתו מה טוב». Радість людини у відповіді її вуст, і слово на часі своєму, яке воно добре. Як сказано в одного відомого француза, немає більшої магії, ніж магія слів. Арабського поета є такі цікаві рядки: «اللغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكباد». Коли до мого слуху долинає звук людської мови, це подібно до того, як холодна вода омиває мою печінку. <laughs> Чому печінку? Тому що в середньовіччі центральним органом людського тіла араби-кочевники вважали саме печінку, яка в умовах спекотного клімату більше страждала, ніж інші органи людського тіла. З огляду на ті самі кліматичні умови, приємні емоції пов'язані не з теплом, а з прохолодою. Ну а вода в умовах пустелі – це взагалі величезний скарб. Тому, якщо ми сьогодні кажемо, що в нас від приємних звуків потеплішало на серці, середньовічний араб сказав би, що йому похолодшало на печінці. Але все ж таки, незалежно від тих чи інших культурних особливостей, відмінностей, головний реципієнт приємних емоцій в нас все ж таки мозок. Або в інтерпретації Вуді Аллена, якому на цьому тижні виповнилось 82 роки, «Brain is my second favorite organ». Мозок – це мій другий найулюбленіший орган. Все ж таки найяскравіші людські емоції виробляє ця <laughs> сіра речовина. І в нашому мозку є достатньо нейронів для будь-якого кайфу. Треба просто вміти правильно їх виробляти. Як кажуть, кожен чоловічок кузнечик свого щастя або кузнець свого оргазму. Тому для мене, для якого-ніякого перекладача, філолога, викладача іноземних мов важливо щодня отримувати заряд ендорфіну, серотоніну завдяки відкриттю якогось цікавого філологічного явища, феномену. На ідею запису сьогоднішнього відео мене наштовхнули два нещодавних інтерв'ю, які я давав британській мовній корпорації BBC, як англійській редакції, так і російськомовній. Вони були присвячені сучасній українській сатирі. Мене попросили навести якісь цікаві приклади сатиричних проявів, сатиричних проєктів, і виявилося, що для того, щоб пояснити англомовній аудиторії значення тих чи інших актуальних сучасних сатиричних мемів, потрібно було витратити 90% всього ефірного часу для того, щоб пояснювати контекст. Я згадав свої перші серйозні перекладацькі Виклики, досвіди, коли в 80-х роках ми перекладали арабською мовою та івритом тексти отчетного доклада генерального секретаря ЦК КПСС Леоніда Ілліча Брежнєва, то для того, щоб адекватно передати зміст одного лише слова «нісуни» чи «приписки», <laughs> доводилось витрачати цілий абзац щільного тексту. Цікаво, що і впродовж моєї творчої біографії як перекладача найкумедніші випадки моєї перекладацької практики були пов'язані саме з перекладом неологізмів, якихось нових ідіоматичних висловів, що з'являлися в тексті оригіналу. Але, як відомо, від кумедного до трагічного, як і від трагічного до кумедного, іноді один крок. Тому були досить <laughs> серйозні конфліктні ситуації, пов'язані з вільною інтерпретацією того чи іншого вислову, але це тема окремого випуску СаундЧеку 18+. Треба віддати належне представникам як української, так і російської політичної еліти. Вони попрацювали на славу і за останні роки поповнили вокабуляр українських та російських сатиричних мемів величезної кількості своїх творчих напрацьовок. Якщо в російському політичному новоязі це хлопок, задымление, водопроявление, потеря плавучести, жест доброй воли, их там нет, и зеленые человечки, донецкие шахтеры и трактористы, жесткая посадка, опрокидывание на бок, то український політичний новояз збагатився такими яскравими одиницями, як мову на хліб не намажеш, побачити мир в очах Путіна, пів вареника, а то Путін нападет, сеньор Голодомор, термос, ебонитовые палочки, Украина порноактриса, миллиард деревьев, мы сделали это вместе, пункти незламності, просто перестать стрелять, встретиться посередине, будемо саджати по весні, кінець епохи бідності, брехні, на 100% свій прокурор, я закінчив війну в своїй голові, не маю часу думати стратегічно та багато іншого. Перша книга, яку я написав колись в далекому 86-му році, був словник фразеологічних зворотів алжирського діалекту арабської мови. І враховуючи свій досвід, я вирішив розпочати складати теж такий словник сучасного політичного новоязу. Нагадаю, що новояз – це термін з славетної книги Оруелла 1984, де слова набували абсолютно нових, іноді протилежних значень. Це явище вивчає такий розділ лінгвістики, як неологія, тобто нео, логос, нові слова, тобто нові слова, які підлягають семантичній деривації, тобто набувають нового вторинного значення. Тож до вашої уваги, панове, декілька підрозділів цього нового словника, цієї абетки сучасного новоязу. Перше, що зустрічається на літеру А, це анал-табу. Це друге ім'я депутата Яременка з партії «Слуга народу». <laughs> Наступне англосакси. Це такий жупел Колективного ворога для сучасних російських пропагандистів, ну, знаходиться в одному семантичному ряду з укробендеровцями, жидомасонами, сарасятами та іншими. Наступна армія, мова, віра. Це така тріада, яка позначила ментальний розлом між тими, хто глузував, а то Путін нападет, і тими, хто попереджав про неминучість розвитку цієї російської агресії. На літеру Б на першому місці бавовна. Бавовна – це переклад українською мовою російського ефемізму слова «хлопок» у значення вибуху. Справа в тому, що слово «взрыв» заборонено в Росії до публічного використання, як і багато інших слів. Слово виникло з лексики ботів, тексти яких перекладаються автоматично з російської мови на українську, в яких Google Translate не розрізняє два слова з однаковим написанням та різним наголосом – хлопок та хлопок. Наступна лексична одиниця – бандерофашисти. Це такі фантастичні істоти, які існують не лише в уяві жителів Мордора, отруєних соловйовською пропагандою. Батальйон Монако – це загальне визначення для українських політиків, які втікли від війни за кордон. Білі пальта – це таке узагальнююче визначення для представників української інтелігенції, які начебто перебувають над схваткою. Як пише один мій колега, в нашій сучасній українській дійсності дуже вигідною є позиція білого пальта. Стоїш собі або сидиш, або лежиш, чи пурхаєш над проблемою і даєш цінні поради. А в самого самооцінка висока за рахунок зайнятої вищої позиції. І ніби як проявляєш співчуття, емпатію чи навіть християнські чесноти. Для носіїв цих квазіхристиянських чеснот доречно нагадати відомий вислів Данте Аліг'єрі про те, що найспекотніші куточки в пеклі зарезервовані, збережені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Або, за іншим визначенням, бійтеся байдужих. Саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі, оскільки бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Наступний рядок – біолабораторії. Це такі примарні лабораторії, вигадані російською пропагандою, в яких начебто виготовляється біологічна зброя. Скоріш за все, <laughs> окупанти вважали біолабораторіями гарно оснащені українські лікарні. Просто в зубожілому Мордорі вони таких ніколи не бачили. Наступний рядок в нашому словнику – боти Подоляка. Ні, це не взуття, це позитивні блогери, прикормлені Банковою. Наступний рядок – Боневтік. Це, можливо, найпопулярніше сьогодні з численних прізвиськ президента Зеленського, в одному синонімічному ряду, з яким знаходяться і інші прізвиська, такі як Буратіна, Блазень, Гідрант, Моніка Зеленський, Янело Хоманський, найвеличніший, Віслюк апокаліпсису та інші набагато <laughs> менш пристойні визначення. Наступний рядок займає прізвисько російського диктатора Путіна «Бункерний». Воно, мабуть, популярніше сьогодні, ніж інші його популярні прізвиська, такі як Пиня, Моль, Окурок та інші. Бутерброднути походить із вислову Навального, що Крим – це не бутерброд з колбасою, чи щоб його туди-сюди повертати. Наступна літера нашої абетки – це В. Вагнерівці. Вагнерівці – це так зване ЧВК путінського кухаря Пригожина, яке мають на озброєнні кувалди в футлярах від скрипки. Наступний рядок – вата. Ну, це таке узагальнююче визначення для біомаси, ураженої захворюванням під назвою Кремля головного мозку. Ватник – це людина, що за своєю культурою є стереотипним уособленням росіянина, який береться зі сталого образу шапка-ушанка, ватна куртка, валянки, балалайка, горілка, який тим самим репрезентує у світі культурну бідність мислення не лише за своєю зовнішністю, а неприйняттям кращої зовнішності інших, зокрема відмінного від їхнього стилю життя. Наступне слово зовсім недавно поповнило арсенал сучасних політичних мемів – це ватнікан. Від слова вата та Ватікан. Воно виникло як реакція українського суспільства на нейтральні, начебто, заяви папи Франциска, в яких не засуджується пряма військова агресія Росії проти України, а простежувався певний пієтет перед російською культурою. Наступний підрозділ нашого словника – це велике крадівництво. Термін виник у опонентів Володимира Зеленського як реакція щодо хибної політики будівництва доріг в умовах війни Росії проти України, коли головні фінансові ресурси варто було спрямовувати на озброєння української армії, а не закупівлю асфальта в Білорусі. Наступний рядок теж пов'язаний з першою особою української політики – відосики. Це дешева форма політичної реклами, яка більшою мірою знайшла своє місце в соцмережі Інстаграм. Маючи попередню аудиторію за рахунок акторської популярності, Володимир Зеленський використав її в цілях пропаганди за свою політичну силу «Слуга народу». Як пишуть прискіпливі критики, вже за рік президентства така форма реклами почала давати негативні результати із-за відсутності презентабельності, які мали б відповідати статусу першої особи країни. Зеленський лише імітував управління державою, насправді ж ніякої реальної влади в нього вже не було, йому давали приймати якісь потешні укази та робити відосики, і все. Справжнім керівником держави став керівник Офісу президента Єрмак.
Гойда – це слово, яким окупанти сьогодні виказують свою недовгу та недолугу радість. Воно увійшло в вжиток після того, як було використано російським актором на пропагандистському мітингу в Москві, але насправді було відроджено автором славнозвісного роману «Опричники» російського письменника Сорокіна, в якому герої цього опусу підбадьорюють один одного цим викликом під час гомосексуальних оргій. Наступне – гауляйтер. Це наглядач за колоніальною адміністрацією на окупованих територіях, особа, яка ставлена старшою на певній території, подібно до ролі поліцая часів Другої світової війни. Новим гауляйтером Енергодару стала депутат Енергодарської міської ради від партії «Слуга народу» Наталія Лабяк. Питання в оглядачів, чи це дійсно було несподіванкою? 25%. Це часто вживане значення кількості виборців, які проголосували в другому турі за Петра Порошенка і які протиставляють 73% проголосувавших за Зеленського. Багато хто це відносно мале число дописує у свої імена, псевдо, додає до аватарок, певною мірою керуючись принципом Парето, згідно якого близько 20% з 100% це ті, хто найбільше працює, думає, досягає, заробляє, інвестує. Отже, і є рушіями прогресу на відміну від пасивної більшості. А число 73% – це часто уживане значення активної кількості виборців, які проголосували в другому турі за Зеленського. За 3 роки каденції важко об'єктивно перевірити число народної довіри, але є підозра в тому, що вона сьогодні вже суттєво нижча. Ну і причина – це відсутність реалізації найвідоміших обіцянок Зеленського: кінець війни, кінець епохи бідності. Війна насправді набула масштабів нечуваних, небачених з років Другої світової війни. Ну а кінець епохи бідності закінчився тим, що сьогодні вже більше третини громадян України живуть на грані зубожіння. Критики Зеленського дають сьогодні такі поради його послідовникам, тим самим 73%. Ну, спробуйте заряджати телефони шашликом або асфальтом. Наступний рядок нашого словника – це денаціоналізація, демілітаризація, десатанізація. Це які вигадані, абсолютно далекі від реальності цілі вторгнення в Україну, озвучені кремлівським гобліном, про які він сам, зрештою, згодом забув, <laughs> мабуть, через власну деменцію або дебілізацію. Джонсонюк – це українізований варіант прізвища великого друга України, екс-прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона. Дамбілі Бамбас. Це те, чим 8 років займалися начебто ЗСУ за версією ватників. Донецькі шахтарі та трактористи. Це конспірологічна назва кадрових російських військових, які 8 років воювали на Донбасі. За легендою, форму та зброю вони придбали у воєнторзі або знайшли в занедбаних шахтах. Наступна літера Е – експерт. Це людина, яка наводить досить сумнівні експертні <laughs> висновки. На літеру Є в нас теж поки що єдиний мем – це «Є бабусі». Це українські пенсіонерки, яких влада хотіла ощасливити тотальною смартфонізацією. Але щось пішло не так. На букву Ж в нас поки що дві одиниці. Це жест доброї волі, начебто добровільний відступ окупантів під тиском ЗСУ, та жопоблок. Це перекручення абревіатури українського об'єднання партії проросійського спрямування ОПЗЖ, Опозиційний блок за життя. Зелені чоловічки. Ну, вони ж вежливі люди, це російські військові, які несподівано з'являються на чужій території. В Україні про таких кажуть: «Мы вас не звали, а вы приперлись». І рекомендують їм покласти в кишені сирі несмажені сімечки. Наступна – зеленізм. Це політично-філософський погляд на світ з позицій змінних настроїв суспільства, намагання прилаштуватися до змін зовнішньополітичної та внутрішньополітичної кон'юнктури, яку репрезентує шостий президент Володимир Зеленський. І, відповідно, зелефобія – це страх діалогу з прихильниками Зеленського. Одна цитата одного з дописувачів: «Лікарі виявили в мене невиліковну хворобу – зеліфобію». Це страх розмовляти з незнайомими, оскільки вони можуть виявитися зелібобами. Зе-схема – це така політтехнологічна махінація, де від іноді незначного бюджету або незначного зусилля очікується максимальний результат, ну ще й з претензії на похвалу. Зе-схеми стали уособленням команди Зе. Це і велике будівництво, крадівництво, великий герб, велике садівництво з мільярдом дерев, тризуб з чотирьох пальців, пункт нескореності, великий університет майбутнього, є бабусі, лавочки з QR-кодами і таке інше. Наступний рядок – зрадовата та вишиватники. Це деякі представники української культури, мистецтва, які з початком повномасштабної війни Росії проти України, коли її хід почав переважати на користь нашої держави, раптом стали пропагувати вже не російську, а українську культуру та українські національні цінності. Зуб даю. Ну, фраза Зеленського, <laughs> яка підкреслює його щирість та інтелігентність. Російська літера І. Их там нєти. Це російські війська, яких, за словами Путіна, не було на Донбасі в 14-му. Не виключено, що на даний момент їх і справді вже немає, але є нюанс.
Стаття словника на літеру К одна з найбільших. Перше, «Какая разница?» Це філософська концепція зе-фанатів. Її другу назву латиницею можна було прочитати на кофті лисого Жеки з кварталу під час дебатів на стадіоні. Наступний рядок нашого словника – кататися на лижах. Цей вислів походить від реального факту. Під час санепідеміологічних обмежень поширення епідемії COVID-19 Зеленський поїхав у Буковель, показавши зворотній приклад настанови лікарів сидіти вдома та одягати маску в публічних місцях. Наступна глава нашого глосарія – кінець епохи бідності, брехні і кумівства. Насправді, на жаль, все це розцвітало. Зеленський обіцяв кінець епохи брехні, але насправді він брехав про відсутність загрози російського нападу до останнього моменту, до останніх годин перед початком повномасштабної російської агресії. Таким чином, панове, ми дібрались до середини списку актуальних політичних мемів, які поповнили сучасний політичний новояз України і Росії. Але хотіли залучити вас до співпраці, тож в коментарях до цього випуску на каналі YouTube залишайте ваші коментарі, пропозиції, і я обіцяю їх обов'язково використати та висвітлити в наступному випуску нашого проекту «СаундЧек». А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Панове, бережіть себе та Україну.